Усім привіт! Що ж, друзі, на Aliexpress планується новий великий розпродаж, який стартане 18 березня. А зараз десь, напевно, буде підготовка до цього розпродажу. І в цьому відеоролику я хотів би вам розказати про новинки від компанії Blackview, які вона підготувала до цього розпродажу. Отже, давайте знайомитися з новинами від Blackview. Ну що ж, друзі, на цю розпродажу компанія Blackview підготувала нам новинку у вигляді нового, яскравого, потужного, великого, ну а найголовніше, що скорше всього доступного по ціні, планшета під назвою MEGA 1. Так, це якась нова серія, назва її MEGA, і це є перший девайс. Отже, друзі, надіюсь, цей планшет вас зацікавить. Ну а для початку давайте подивимось на комплектацію даного планшета. Отже, друзі, в коробці нас зустріне планшет, який буде вдягнутий зразу ж в фірменний захисний чохол. Також на планшет буде наклеєна захисна плівка. В комплект так само покладуть додаткове захисне скло. В комплекті буде стілус, непогана річ, а також блок живлення на 33 Вт з кабелем зарядки Type-C. Ну і, звісно, що інструкція. Непоганий комплект. Планшет буде виглядати ось таким чином. Він буде в трьох кольорах. Колір буде сірий космос, небесний голубий та фіолетова мрія. Корпус планшета буде зроблений з алюмінія. Його товщина буде всього-навсього 7,6 мм, а вага 528 грам. Планшет немаленьких розмірів, а це тому, що в ньому стоїть величезний екран на 11,5 дюймів. Частота оновлення екрану 120 Гц, а роздільна здатність на рівні 2,4К. 16,7 мільйонів кольорів, яскравість на рівні 400 ніт і сам екран на корпусі, друзі, займає 85%, тобто рамки невеликих розмірів. В планшеті встановлені 4 динаміка, а це означає, що в ньому є стереозвучання. Друзі, якісний звук плюс якісний екран дозволить вам максимально отримати комфортний перегляд відеоконтенту, ну а 120 Гц дозволить вам отримати плавне зображення в іграх, а також в перегляді спортивних змагань. Ну а що по залізу в даному планшеті? Друзі, планшет працює на 8-ядерному процесорі Helio G99. Даний проц не є новинкою, але його цілком достатньо для більшості задач, які ви поставите перед цим планшетом. Оперативної пам'яті буде більше, ніж достатньо. Буде дві комплектації на 8 ГБ, а також на 12 ГБ оперативної пам'яті, яку, звісно, що можна розширити в два рази.
За відео відповідає графічний процесор ARM G57MC2. Не забули і про систему охолодження. Даний планшет при максимальних навантаженнях не нагріється більше ніж 40 градусів, так завіряє виробник. Внутрішнього накопичувача так само має вам вистачити, адже в планшеті стоїть 256 ГБ внутрішньої пам'яті. Ну але якщо вам цього буде недостатньо, то за допомогою SD-карти можна буде розширити пам'ять до 1 ТБ. Ось таке залізо стоїть в даному планшеті, ну а зараз на ваших екранах ви бачите тест AnTuTu Benchmark від виробника. Я надіюсь, що, та я впевнений, що тим даним, які зараз ви бачите на екрані, можна цілком довіряти. Отже, даний планшет в тестах AnTuTu Benchmark набрав 440, а також 518 тисяч балів. Однією з основних переваг даного планшета виробник рахує, що це є камери в даному планшеті. В планшеті стоїть основна камера на 50 мегапікселів, ну а селфі або передня камера на 13 мегапікселів. Що ж, друзі, камери тут встановлені від фірми Samsung. Основна камера на 50 мегапікселів, ніби з покращеними характеристиками. Що я хочу сказати, в будь-якому випадку для планшета цих камер буде з головою. Із можливості камери є панорама, є можливість знімати в нічному режимі, є режим Pro, також монохром, ну і звісно, що можна записувати відео в форматі 2К. Є розблокіровка по обличчю, ну і не забули про розумний Google об'єктив. За автономну роботу даного планшета відповідає акумулятор на 8800 мАч. Заряджається він 33 ваттовою швидкою зарядкою, яка йде в комплекті. Ну а на що його вистачає, ви зараз бачите на своєму екрані. Це все працює на операційній системі DokeOS P4.0 на Android 13. Ну і звісно всі плюшки даної операційної системи, такі як роздвоєння екрана, оновлений ПК-режим до другої версії, є додаток додаткового простору, потрібна цікава річ, є можливість швидкого обміну даними через додаток EasyShare, також є ігровий режим, ну і для мене незнайомий, але є такий режим, як живі субтитри. Також встановлений пакет VPS Office. По зв'язку, друзі, планшет підтримує 4G, є лоток, куди можна вставити дві сім-карти або одну сімку і одну карту пам'яті. Планшет у нас підтримує 5G, а також є Bluetooth версії 5.1. Є всі навігаційні системи, які дозволять вам орієнтуватися в просторі за допомогою навігації.
Ну що ж, друзі, ми вкратце ознайомилися з новинкою від компанії Blackview планшетом MEGA 1. Планшет цікавий, потужний, великий. Я думаю, що він цілком задовольнить ваші потреби битові, такі як для дому, для роботи. Ну, звісно, що якщо ви там якийсь не є графічним дизайном, то цілком, я думаю, цього планшета вистачить на більшість ваших потреб. Друзі, що ж даний планшет буде коштувати на розпродажі, який стартане 18 березня, давайте зараз з вами поглянемо. Думаю, ціна не кінцева, хоча прайс буде $199. Ну, я думаю, ми зможемо з вами використати ще купони від Aliexpress, а також якісь промокоди, і ціна буде взагалі казка. Наступна новинка, яку дуже важко назвати новинкою, буде новий смартфон під торговою маркою Oscal. Друзі, перед вами зараз розпаковка даного девайсу. Поки йде розпаковочка, подумайте, на що це схоже. Не знаю, для чого Blackview таке робить, дублює пристрої між своїми торговими марками Blackview і Oscal. Ну, от дивіться. Так, друзі, це є копія Blackview COLOR 8. Не знаю чому, але в Oscal тепер ця моделька називається Oscal MODERN 8. Друзі, це ідентичний апарат тими самими кольорами, зараз ви їх бачите на своєму екрані, мало того, з тими ж самими характеристиками. Друзі, якщо ви не бачили відео на моєму каналі про Blackview COLOR 8, то я тут вкратце розкажу про характеристики даного девайса. Отже, почнемо концентрувати нашу увагу на тому, як нам пропонує це робити виробник. По залізу, що, друзі, в нас стоїть? Unisoc T616 процесор стоїть в даному смартфоні. Проц дуже старенький, бюджетненький, простенький і, ну, реально слабонький. На сьогоднішній день він вже реально слабонький і, ну, для бюджетного смартфона, це дійсно буде бюджетний смарт, його цілком вистачає. Тобто на потреби такі повсякденні його вистачить. Там YouTube подивитися, невеликі ігри поіграти, кіношку якусь глянути, в інтернеті пошарити, цілком його вистачить. 8 ГБ оперативної пам'яті, які можна розширити до 16 ГБ, це непогано. Ну і пам'яті дофіга поставили 256 ГБ з можливістю розширення її до 1 ТБ. В тестах AnTuTu дана штука набирає 285 тисяч балів. Ну і є система охолодження, яка не дозволяє даному смартфону перегріватися. Тобто максимум воно буде тримати 39 градусів. Я і грав на даному смартфоні, в принципі, все ок, все тримає, смарт не перегрівається, так що ок.
По-друге, в нас акцент іде на камери, які стоять в даному смартфоні. Основна камера у нас на 50 мегапікселів від Samsung і фронтальна селфі-камера на 8 мегапікселів. Є можливість записувати відео в форматі 1080, тобто Full HD+. Друзі, ну що хочу сказати про ті камери. Я пробував, тестив, приклади є в моєму відео про Blackview COLOR 8. Думаю, що камери ідентичні, і от як коштує смартфон, так він і знімає. Не хапає небес, коротше, даний смарт по фотографіям і по відео, але цілком, цілком сносно, з натяжечкою може бути. Ночі, звісно, що в вечірній час даний смарт вже не дуже справляється, да, тобто йому якось то все тяжко робити. Ну, але в день ще більш-менш фотки получаються і відео нормальні. Що ж, друзі, в нас по-третє? По-третє, в нас буде те, що в даному смартфоні стоїть великий акумулятор на 6000 мА. Це є дуже класно. 18-ваттова зарядочка непогано, як для бюджетника. Далі в нас, друзі, 6,75 дюймів Full HD плюс IPS матриця. Можливо, для когось це заслабо, але, як по мені, екран досить сочний, нормальний. Підтримує 90 герцовку, і це теж ок. Сам смарт важить 214 грам, товщиною 9,1 мм. Монорежим, друзі, звук в нього моно, тобто стереодинаміки в ньому немає. Ну і четверте, на що акцентує увагу виробник, це його операційна система Doke 4.0 зі всіма відповідними можливостями. Операційна система дійсно непогана, є дуже цікаве рішення, більше схоже на голий Android, але зі своїми плюшками, да, як я говорю, додатковими опціями, яких немає в звичайному Android. І вони дійсно допомагають, покращують життя. На рахунок оновлень, що в Oscal, що в Blackview є певні нюанси, ну, але система свіжа, так що на декілька років по-любому смарт буде актуален. Ну і головна перевага даного смартфона – це його буде, друзі, ціна. Прайсова ціна 109,99, але є купон на $5. Ну і взагалом продавець мені написав, що на розпродажі даний смарт буде коштувати $95. Друзі, навіть $95, я думаю, це не кінцева ціна, оскільки буде розпродаж і цілком можливо можна буде використати якийсь промокод або купон від Aliexpress.
Друзі, давайте підсумуємо. Як по мені, що Blackview, що Oscal в даному випадку смартфони зробили досить бюджетні і, як то кажуть, на кожен день. І, можливо, багатьом з людей цього буде цілком достатньо. На жаль, датчика NFC немає, ну, але, можливо, комусь його і не потрібно. Якби був би, то взагалі була би казка. Я вважаю, що смарт має право на існування, тим паче в нього цінник досить-досить приємний. Що ви думаєте про даний смартфон? Пишіть в коментарях, цікава ваша думка. Що ж, друзі, ось такі девайси будуть презентовані на розпродажі від Oscal і Blackview. Надіюсь, вам це відео було корисним. А якщо так, то обов'язково поставте свою вподобайку. Ну а я на сьогодні буду з вами прощатись. До нових зустріч, друзі. Пока-пока!